Бути радянським громадянином – це значить бути рабом. Я ж до такої ролі не надаюся. Василь Стус – один із найактивніших шістдесятників. Поет, перекладач, літературознавець, правозахисник. Його вірші отримували схвальні відгуки літературних критиків. Усіх, окрім представників влади. Поет звертався до всіх можливих державних структур. Заявляв, що порушують його права як громадянина. Василь повідомляв вождям компартії про арешти представників творчої інтелігенції. Його не чули, а пізніше взагалі визнали антирадянщиком. До речі, 1978 року Василь Стус зрікся радянського громадянства. 13 років свого життя Василь Стус провів у слідчих ізоляторах, камерах, карцерах. Любов до рідної землі радянська влада розцінила як особливо небезпечні державні.